Радість народження Ісуса Христа повинна наповняти серце кожного християнина. А готуючись до одного з найбільших свят, священники радять думками повернутися до місця народження Божого Сина, бідної стаєнки. Атмосфера різдвяного вертепу допомагає кожній людині відчути велику радість народження Спасителя. Тоді людське серце, сповнене миром та спокоєм, стає наче духовним вертепом.
Різдво є оповите великим таїнством, таїнством народження Божого Сина. Бог наближується до людини, приймає людське тіло, входить у долю людини і хоче перебувати з нами там, де нам є радісно, і там, де нам є болісно. І якщо ми дозволимо йому перебувати в нашому житті, це і буде найкращим нашим приготуванням.
В радості зустріти народженого Христа священики закликають і тих людей, родини яких на святвечір зберуться не в повному складі, тих, хто втратив своїх рідних на війні.
Щодо тих, хто буде зі сльозами зустрічати Різдво, то хотів би сказати вам, що Христос надзвичайно милосердний, і Він ніколи не залишить тих, хто справді жертвенно йому служив. Служив навіть той спосіб, що захищав свою вітчизну. І милосердя Боже дуже велике, і повірте, що Господь щедро воздасть всім тим, хто вірно йому служить.
Вже більше року отець Володимир їздить на схід до українських військових. Минулоріч різдвяні свята капелан провів із бійцями в селі з символічною назвою Колядівка на Луганщині. Тоді священики почули від військових, що життя для них стає буденним. Часто вони забувають про свята в церковному календарі, час від часу згадують особисті знаменні дати. Але найбільше вразило отця Володимира те, що бійці надіються за допомогою священиків відчути справжній дух Різдва.
Що це означає Дух Святий? Я навіть не знаю, чи всі собі ставлять оте запитання, що таке є Дух Свята? Це глибоко пережити. Пережити Різдво там, на сході України, разом з тими, які переживають щось набагато більше, а переживають вони свідомість отої зустрічі з Господом Богом, яка може для них статися будь-якої хвилі їхнього життя.
Тут, в мирній Західній Україні, важко зрозуміти те, що відчувають військові, каже отець Володимир.
Там більше людина застановляється над тим, що не знає, Тої хвилі часу, яка може дуже швидко прийти і наблизити її до зустрічі з Богом, з Творцем. І тому вони намагаються скористати якомога більше, скористати із святої сповіді, скористати із молитви, скористати з простої розмови. Не думаємо, що там розмови ті, які йдуть, вони є глибоко духовні. Вони є більше духовні, аж ніж ми собі можемо уявити, тому що вони йдуть від щирості серця і не раз такі речі, на які би ми тут ніколи не звернули нашої уваги, там таким речам до глибини, до таких дрібних деталей придається дуже важливе значення. І от коли вони отримують ті відповіді на ті запитання, які виникають в їхньому житті, вони почувають себе дуже щасливими.
Отець Володимир на різдвяні свята знову планує їхати на схід, аби поділитися радістю народженого Христа з українськими військовими. Капелан сподівається, що наступне Різдво українські бійці зустрічатимуть зі своїми родинами і в Україні настане мир.
Мир даю вам. Це є слова Господа нашого Ісуса Христа. Ми маємо цей Божий мир прийняти, ми маємо його нести через ціле своє життя і ділитися з ним, з іншими людьми, навіть з нашими ворогами.
Аби дух різдвяних свят хоча б трішки відчули українські військові, вихованки колегіуму інтернату «Знамення», що в Зарваниці, підготували їм подарунки.
Свято Різдва – це є свято великої Божої любові до людини через маленьке немовлятко, дитятко Ісус. І, власне, цією радістю кожен хоче поділитися, бо, як казав наш папа Франциск, що Христос прийшов, щоб прийняти нас у своє життя, у своє благословення.
Дівчата серед іншого в пакунки ставили ікони Зарваницької Божої Матері та вітальні листівки з розповідей священиків, які їздять в зону АТО, тепле слово і опіка Богородиці українських бійців по-особливому зігрівають.
У мішечки ми поклали шкарпетки, щоб їм було тепло, шоколад, щоб їм було солодко, сплели патріотичні файнички, підписали різдвяні листівки.
А також ми туди поклали іконки Зарваницької Матінки Божої, щоб охороняла їх від злих куль та снарядів.
Це для нас дуже приємно робити для бійців АТО, адже особисто я постійно думаю, як вони за нас там захищаються, як вони борються за те, щоб ми тут навчалися і щоб ми також вчилися цінувати це життя і цінувати нашу Україну.
Вихованки колегіуму також плетуть маскувальні сітки.
Цю маскувальну сітку ми плетемо вже тиждень, потім передаємо їм воїнам АТО і різдвяні подарунки. А також ми плетемо кікімору для одного з бійців. Велика сітка плелася доволі швидко, натомість кікімора довше. Весь колегіум працює, старається над її створінням. До Нового року ми її закінчимо.
Колегіум-інтернат для дівчат «Знамення в Зарваниці» діє з 2008 року. Це перший і єдиний в Україні навчальний заклад для дівчат. Учениці 10-11 класів тут, крім предметів, що входять у державну програму, вивчають уроки духовно-просвітницького спрямування. Дівчата знають і розуміють основні правди віри, намагаються практикувати їх щодня.
Живемо ми у колегіумі за розпорядком. Наш день розпочинається в 7 годині ранку підйомом і активною руханкою, після чого ми йдемо у нашу капличку на ранішні молитви. Потім ми маємо сніданок, після якого у нас розпочинаються уроки. Зазвичай у нас їх є 7. Після занять ми маємо вільний час і час на самопідготовку. Також у нас проводяться багато цікавих зустрічей з духівниками, сестрою і різними цікавими людьми. Учениці і працівники колегіуму організовують захоплюючі заходи і беруть участь у олімпіадах і різних творчих конкурсах. У середу ми маємо літургію у капличці для всіх працівників і учениць колегіуму. Наш день закінчується о 21 годині вечора вечірніми молитвами, які ми також маємо у нашій капличці. Після цього у нас ще є час, щоб доробити уроки і підготуватися до сну, адже о 23:00 у нас наступає лагідна тиша.
На уроках панує атмосфера позитивної співпраці та поваги. Ми беремо участь в різноманітних конкурсах, олімпіадах та змаганнях. Наші випускниці навчаються не лише в Україні, але й у Польщі, тому велику увагу присвячують вивченню іноземних мов – англійської, польської та факультативно-німецької. Ми спілкуємося з нашими ровесниками із польських та австрійських шкіл, відвідуємо ці навчальні заклади. Окрім традиційних шкільних предметів, в колегії ми вивчаємо дисципліни духовно-просвітницького спрямування, християнську етику, філософію, етику, духовні засади та психологію. Я безмежно вдячна Господеві за те, що Він дозволив мені навчатися саме тут, у Зарваниці, де я збагачуюся як інтелектуально, так і духовно. Завдяки колегіуму я зрозуміла, що в житті кожного християнина на першому місці завжди повинен бути Господь, тоді всі інші речі будуть на своїх місцях.
Про навчальний заклад я вже дізналася давно від своєї сестри Вікторії, яка навчалася у ньому і закінчила його цього року.
Тепер вона є студенткою Тернопільського національного економічного університету. Вона розповідала мені багато цікавого про цей навчальний заклад, тому я також захотіла в ньому навчатися. Тепер сюди я прийшла не сама, зі своїми подружками, які живуть зі мною в одному селі. Тепер в одній кімнаті ми дуже любимо один одного і тепер навчаємося тут разом.
Також ми зробили виставку патріотичних малюнків, які присвячені подіям, які зараз відбуваються в Україні.
В колегіумі дівчата не лише навчаються, зростають духовно, утверджуються як добрі християнки, а й вміють вдало відпочивати.
У нас є різні цікаві заходи протягом року, такі як День вчителя, уроки мужності та свято Покрови. Також ми відвідуємо різні історичні місця. От нещодавно ми побували в Львові, музеї та театрі. Також ми організовували свято Миколая для дітей із Зарваниці. А ще в нас нещодавно відбувалися різдвяні зустрічі з батьками, на яких ми спільно колядували та підводили підсумки за семестр. Також перший тиждень весни в нас веселковий. Кожного дня ми одягаємо різні кольори веселки. А ще 7 квітня на свято Благовіщення ми святкуємо День колегіуму. Завершується наш навчальний рік Днем подяки та спільною божественною літургією, на яку вихованки колегіуму, тобто учениці 11 класу, одягаються в вишивані сукні замість вечірніх. Тут ми маємо рушник, який вишивають колегіантки, коли виходять з колегіуму. Тут минулорічний, а там буде наш. Також десятикласниці роблять в подарунок на майбутню дорогу життя, роблять нам такі мішечки, в які кладуть сіль, ікону Пресвятої Матері, Матері Божої Зарваницької та шоколадку.
Того року ми відвідали школу Франциска у Відні та колегіум в Новому Сончі. Там ми їздили на екскурсії та спілкувалися зі своїми однолітками на іноземних мовах. Це дає нам можливість практикуватися в іноземних мовах, в англійській, в польській та німецькій. Я маю надію, що я теж поїду цього року за кордон.
Напередодні Різдва для вихованок колегіуму провели реколекції, духовні науки виголошував єпископ-помічник владика Теодор.